Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата. Як багато різнобарвних квітів розквітають на нашій землі. Їх так люблять всі люди на світі, і дорослі, і діти малі. Малята, а ви любите квіти? А чому на землі буває сумно без квітів? Що дарують нам квіти? Сьогодні я розповім вам про чудову квіточку, а яку, щоб дізнатися, будь ласка, прослухайте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий, так, малята, чорнобривець.
Ці квіточки дуже люблять в Україні. Їх можна побачити майже біля кожної хати. А що вам нагадують кущики цих жовтогарячих із темною облямівкою квітів? Теплі, затишні, золотаво і жовто-гарячі розсвічення, іноді в сполученні з бордово-коричневими відтінками. Вони заряджають енергію, радують око, вони бризкають веселощами і чудово виглядають на клумбах, як самостійна культура, так і в сполученні з іншими декоративними рослинами. У природі немає чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, зігріваючі душу сонячні чорнобривці, за що ми їх і любимо. Якщо ми понюхаємо чорнобривці, то ми відчуваємо сильний специфічний аромат, характерний для всіх видів чорнобривців, причому квіти їх пахнуть слабше, а листя сильніше. Чорнобривці – це квітка материнства, доброти і щедрості. І де б ми не були, і куди б нас не закинула доля, але якщо у нас під вікном буде рости кущик чорнобривців, ми завжди будемо пам'ятати і рідну домівку, і свою маму, і рідний край. Квіти чорнобривців черпають із землі золото та мідь і віддають ці елементи людині, коли вона готує лікувальний настій. Квіти чорнобривців кладуть навіть у компоти, це для того, щоб людина була стійкою до застуди, грипу та всіляких мікробів. Чорнобривці рятують людину, підсилюючи імунітет, і вже ніякі віруси і бактерії не страшні. До речі, ці компоти дуже пахучі і цілющі. Якщо ми квіточки чорнобривців трішки поріжемо до салату, то він буде не тільки смачний і корисний, він підсилює апетит і сприяє травленню.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.